Добрий вечір. З вами, як завжди, я, Любов, і вітаю вас на своєму каналі "Кухня з кишені і справи домашні". Сьогодні в нас рубрика "Справи домашні". І розпочинаємо таку рубрику ми "Як вижити в кризу або під час війни", як вижити в екстремальних умовах. Сьогодні ми з вами зробимо світильник. Це в тих умовах, коли дитина кричить, світла не стало, дитина кричить, телефон не заряджений, немає світла, дитина боїться і плаче. Що треба зробити з того, що є в нас під руками? Під руками в нас таке, ми знайшли баночки з-під дитячого харчування. У нас є трішечки олії, у нас є ножик, у нас є спічки, сірнички. І знайшли ми отаку кусок шпагата, або отакий ось носок розпустили, просто нитки отакі розпустили і відрізали кусочок собі. Отак є у нас нитки, і в нас є вата. Ось така. І що ми можемо зробити, як ми можемо зробити світильник? Що для цього потрібно? Беремо цей світильник. Ось є у нас звичайна, бажано, щоб вона була стекляна із металевою кришечкою. Отак. Або така, або більше, або менше. От ми беремо зараз, закриваємо, беремо ножичок і пробиваємо дирочку. Отак. Можна навхрест. Отак, пробиваємо. О, загинаємо кінці, щоб вони нам не обривали. Ось так. Все дуже просто робиться. Це за лічені хвилини ви зробите і заспокоїте свою дитину. Беремо вату, отак її жгутиком отаким скручуємо. Можна трохи її прижати, прим'яти, отак ось. Робимо отаку ось штучку. Отак руками її. Чи можна на столі, хто як може, руками найкраще. Ось так. Всуваємо її сюди і витягуємо кінчик отак. Ось так. Можна зробити із шпагата. Теж тільки шпагата треба потім нам буде зробити таку, закрутити таку штуку, щоб вона не розкручувалася. Ось так. Зав'язали з однієї сторони, з другої сторони. Любим способом, якби тільки не розв'язувалася. Ось так.
Те ж саме можна вставити, що було внизу, витягнути сюди, відрізати. От. Те саме можна зробити і з нитками. Налили олійку у баночку, бачите? Вставили жгутики з ватки, накрили кришечкою, отак, і залишили. Ось другий ми зробили. Стікль теж налили туди олійки, поставили, положили туди жгутик отакий, закрили кришкою плотно, ось так, і витягнули через дирочку. Ось такі вийшли два в нас світильники. Ось такі. Світять вони дуже довго, довго-довго. І добре видно і в кімнаті. І не будуть боятися ваші дітки, і ви зможете навіть готувати їсти, якщо у вас буде газ. Ось такі світильники ми з вами зробили. Трохи стемніє, я вам покажу, як вони світять. Дорогенькі, ми знову з вами зустрілися. Ви не думайте, що це якась помилка, це просто ніч на дворі і в кімнаті абсолютно темно. А ми з вами робили такі світильники кризисні, антикризисні, такі, які можна зробити в домашніх умовах, буквально за 5 хвилин. І ось зараз ми провіримо, як вони працюють. Ці світильники раніше називалися «Каганець». Так, один працює. Зроблені вони одинаково, і той, і той. Ви бачите, що на дні олія. От, потім іде такий, зробили ми гнітик. Ось так горить світильник. Все ж таки краще, ніж нічого. От, кімнату освітлює. Ось дивіться, як горить світильник, розгорівся. І в кімнаті видно. Зовсім не так, як вдень, не так, як при освітленні. Але дивіться, видно, де двері, видно вазочку з квітами, видно, ось де крісло, де мій чоловік дорогий стоїть. Це все видно, можна пройтися, і вже вашій дитині буде не так страшно. Робіть, не бійтеся, все ми переживемо і все в нас буде добре. Тільки ставити його треба подалі, подалі від штор, подалі, подалі від тюлі, десь посеред столу, щоб ніде не було, тому що це все-таки відкритий огонь, хоч і маленький, а огонь. Так що будьте обережними, хай Бог благословляє вас, все буде добре.